Люблю я свій.
Дня народження від іменин. Він твій, цей світ широкий під вікном. Ти на життя і щастя маєш право під золото блакитним знаменем своєї української держави.
Твоє здоров'я захищає не лише сім'я. Ним опікується держава, людська спільнота. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з правами дитини.
Покинуті своїми родинами близько ста мільйонів дітей існують лише за рахунок злодійства, жебракування.
Сто двадцять мільйонів дітей від шести до одинадцяти років не мають змоги відвідувати школу.
Щорічно близько трьох мільйонів людей помирають від хвороб, які піддаються лікуванню.
Держава піклується про своїх громадян. Дорослі та діти живуть за правилами, обов'язковими для всіх жителів України. Це державні закони, які затверджує Верховна Рада України.
Вчитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар – всі називають головною одну професію – школяр.
Усім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш бути.
Будь ласка.
Тому що він насмітив на дорозі і він порушив правило дорожнього руху. Він їхав головою на
Будь ласка.
Кожен, хто працює, має, має право на відпочинок і дозвілля.
Молодці.
Має право на працю.
Молодці.
Кожен має право на освіту.
Молодці.